Гей! Хочеш швидко, якісно і грамотно навчитись танцювати хілс з нуля? Тоді сама доленька прислала тобі це відео. Я Наталя Башурин, танцівниця, хореограф і педагог у стилі High Heels вже протягом дуже багатьох років. Через ці мої руки пройшли сотні дівчат, які навчилися танцювати цей танцювальний стиль якісно, безпечно і справді естетично. Це означає, що мої методики працюють. І я об'єднала усіх їх у суперкласному, потужному онлайн-продукті, а саме Heels Base курсі. Це онлайн-курс, який містить двадцять два уроки, в якому ти навчишся танцювати хілс з ніг до голови у прямому сенсі цього слова. Тож, якщо хочеш навчитися танцювати хілс у своєму темпі, у максимальному комфорті, в будь-якому місці і в будь-який час, реєструйся просто зараз на Heels Base курс на сайті танцювальної онлайн-платформи The Danceology. Чекаю на тебе!